Опалювальний сезон у Вінниці проходить у нормальному режимі, запевняє керівництво міста. У рейтингу обласних центрів за рівнем розрахунків за спожитий газ Вінниця посідає четверте місце. Попереду нас Миколаїв, Полтава та Тернопіль. Вінничан стали краще сплачувати за послуги теплопостачання.
Що стосується нашої оперативної ситуації щодо агресивних на грудень місяць,
Те ж саме можна сказати і про підприємства, які фінансуються з державного бюджету. Ті ж організації, що знаходяться на балансі міста та області, розрахувались на 100%.
про те, що
В цілому динаміка розрахунків в Україні негативна, рівень проплат падає, зауважив на традиційній нараді тепловиків перший заступник Вінницького міського голови Іван Михайлюк. Вінницькі ж показники досягненням не вважає.
По всім обласним центрам рівень проплати падає. От. Водночас, зважаючи на той ресурс, який у нас був і фінансовий, завдяки кредиту, який взяла Вінниця містепло, покращення розрахунків, перш за все, це державного бюджету, оскільки міський і обласний у нас 100% проплачував, ну і деякому невеликому покращенню розрахунків населення. Ми досягли ось цього результату.